Дрони є очима наших військових. Вони дозволяють їм вести розвідку вздовж всієї лінії фронту, виявляти російські сили та ворожу техніку, дистанційно коригувати артилерійський вогонь. Дрони бачать росіян у тепловізорах, а українські військові роблять так, щоб їх там більше не було видно. Розповідає командир екіпажу безпілотних літальних апаратів на позивний «Свят».
Ми вважаємось пріоритетною ціллю номер один від кацапів, тому що вони також працюють БПЛА, також у них ведеться розвідка, і тобто, у них ціль номер один – це ми, пілоти.
Військова розвідка – це досить складний процес, який не обмежується одним вильотом коптера, зазначає військовий.
Ми займаємось спочатку аеророзвідкою, ми аналізуємо, ми вибираємо пріоритет цілей, піхота, легка техніка, важка техніка. Аналізуємо потім дані, які ми отримали, і потім вже вирішуємо, які ціли ми можемо вдарити. Тобто це вже йде дрон бойовий зі скидом. Приїжджаємо на позицію, ще раз розвідка. Якщо ціль на місці, вона статична, то ми її вразимо.
Значна частина дронів – це саморобні ударні безпілотники. Раніше вони були цивільними, але вмілі руки наших військових роблять із них бойові.
Дуже багато цивільних дронів – це мавіки. Тобто вони себе зарекомендували, особливо Mavic 3 і Mavic з тепловізором. Дуже гарні пташки. І також у нас є один дрон Агро, який перероблений під бойовий. Тобто він також працює вночі. Спочатку розвідка вдень, розвідка вночі, і приймаємо рішення про удар.
Крім основної військової роботи, Свят також проводить інструктажі для воїнів, що щойно розпочинають працювати з безпілотниками.
Людей мені привозять, я їх навчаю, і люди або роблять результат, або не роблять результат. Якщо не роблять, ми їх далі навчаємо тими азами, які знаємо ми. Є багато фірм, які забезпечують навчання пілотів. Но в них, скажімо так, є свій стандарт, і вони цей стандарт дають. Но поки ти не відчуєш це на бойовому виході, ти особо нічого не зрозумієш. Тобто є деякі речі, Ну, коли ти приїжджаєш на бойову позицію, ну, ти вже думаєш, то, що тобі казали, ну, воно не співпадає. Тобто, поки ти не виїдеш на бойові, сам це не відчуєш, в тебе тут нічого не буде.
Військовий наголошує, що дрони дистанціюють військових від небезпеки, яка йде від ворога, а також дають величезну перевагу з точки зору того, як можна здійснювати розвідку. Тому це надзвичайно важливо, щоб зберегти максимальну кількість життів. Краще втратити безмежну кількість дронів, ніж втратити одну людину.